Вінницькі гімнастки готуються до міжнародного турніру, який на початку грудня пройде у Польщі. Тренує дівчат Дар'я Чернякевич.
Руки вирівняли, лікті дорівняли. Раз, два, три, чотири.
Тренуються і коли є електроенергія, і коли її вимикають, говорить Дар'я.
Ми закупили всі ліхтарі. З ліхтарями проводимо тренування. Якщо навіть ми е, спускаємося в підвальні приміщення, там вони сидять в шпагатах, там вони роблять розминки.
Суспільному розповідає, минулого тижня її вихованки повернулися з міжнародних змагань із Грузії. Турнір New Look Cup для гімнасток спортивного клубу «Еліт» – перший із початку повномасштабного російського вторгнення. одинадцятирічна Єва Пенько відтворює перед камерою уривок із конкурсної програми. Художньою гімнастикою Єва займається сім років. Змагання в Грузії, каже, запам'ятаються надовго.
Це дуже було приємно. Нам аплодували стоячи, всі дуже нас вітали, кричали «Слава Україні!».
Дев'ятирічна Ліза Харченко в Грузії виборола срібну та бронзову нагороди. Вправи виконувала під українську народну пісню.
Проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Я була дуже е, рада побувати на цьому турнірі. Кожна перемога дає мені відчуття, що я сильна, що я зможу все, е, що я навчусь чогось нового.
Мама Лізи Наталя Харченко розповідає, аби продемонструвати гарні результати, донька тренується по п'ять-шість годин на день.
Кожне нове досягнення, воно мотивує ще більше, ще більше. Ми зі своєї сторони, вся наша родина, ми підтримуємо, ми завжди говоримо їй, що в тебе все вийде, ти повинна вірити в себе.
Вінничанки змагалися зі спортсменками з Грузії, Сполучених Штатів Америки, Кувейту, Естонії, Туреччини, Вірменії, Ізраїлю. Єва Сезонова стала четвертою у загальному заліку та здобула бронзу в вправах із булавами та без предмета. Єві дев'ять, вона переселенка з Харкова.
Треба старатися, багато тренуватися.
Тренує дівчинку Аліса Бойко. До Вінниці тренерка переїхала теж із Харкова.
Ці діти, вони є мотивація саме для мене, саме для інших тренерів. Бо якщо хочуть вони, то ми потрібні, ну, ми <laughs> маємо допомагати їм.
Всі три спортсменки на змаганнях представляли Вінницький спортивний клуб «Еліт». На нагородження дівчата вийшли в українських вінках та з прапорами нашої країни. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.